Сидю і просто плачу. Попереводила просто все, подивіться. Запірскою, больно невыносимо, я не можу його відірвати. Це ж в лікарні перемотали, воно все ссохлось. Якби ви знали, як воно болить, оця шкура, голе все. Воно ще там, он, бачите, торкнутися не можна просто. Ну, ось і ці. Зараз обезболююче буду пити. Перекись хочу одмочить. Трохи ось сюди поза ці. Я не знаю, як його, просто не знаю, як його зняти. Вже сижу тут час, воно ось приліпло і все. Наробила я ділов добрих. Всім добрий день. Роблю ось ранкові процедури. Бачите, ось у мене всі мої ліки, що в мене є. І ще таблетки приймаю, обезболюючі. Темпалгін приймала, і ібупрофен, і ножпу, тому що <clears throat> у мене ночі не було. Ще взявся дуже сильний насморк. Я кажу, так уже від злості чи від зависті. Я, знаєте, я теж думала, що ну, це так, видимо, воно працює. Щоб добре щось, то дуже мало. Іменно отак. Ну нічого. Сьогодні мені погано, завтра мені добре. <clears throat> Все буде нормально. Переживу. Головне, щоб ось сьогодні вночі мене, зараз я вам покажу, це я намазала до лабини. Ось оце все. Ось до. О, такого було. Воно рознесло все. Ось тако. Оце все, отам, бачите, воно щось як накрутило. Ось. І питалась коліно зігнути. Це ж ось тут мені робили снімка, а коліно, кажу, в мене тільки дуже сильно рана болить, тому що тут, бачите, що робиться. Там шкури і м'ясо трохи знесло, там глибока ця <clears throat> ямка. Тут більш-менш, ну, коліно також тут болить.
Ну, ця нога, то я її можу і згинати, і все, а ця то дуже з боллю. Вона пішла в мене ось. Я ступаю на ногу і тягнеться, тягнеться аж ось такого сюди. Ай-яй-яй-яй, це треба таке наробити. Дякую вам за побажання, за добрі. Нехай вам Господь Бог посилає здоров'ячко, мир, злагоду, любов. Все це пройде. Головне, щоб я не перевела оце коліно, бо не дай Бог, так як люди мучаться з колінами. Колись мама мучила, скільки я знаю людей, не доведі Господь. Це біда. А ще коли міняють, хай Бог не дає. Я ж кажу, я просто переживаю, що я, напевно, владила ногу. Може, це просто, як лікар сказав, бачите, що робиться з носом, паразит. <clears throat> От вон в мене й червоний, тому я й не хочу вже й показувати муки. Вийшла я на двір. У нас сьогодні погода, дивіться, як хмарно-хмарно. Я помалесеньку, ледь-ледь. Ой, мої дорогенькі, а то вже буде на радость. Не радійте, хейтері. Це тако я йду. Бачите, як я йду? Я його все розмотала, бо я оце не хочу, щоб воно було там, воно все врем'я щось як. Ай, ай-яй-яй. Бачите, не можу переступити камінчика. Ой. Жалується СветаЛана, жалується. Що маю, те маю. Да і все. Бачите, хочу вам же ж показати редячка. Посходила. Треба було б ще купити. Вона то посходила, щоб вона ж гарно виросла, ця дайкони і ця крижана бурулька. Оце такого. А хто там яка далі, от після того рядочка, там вже цибулька. Надіюся, що вона посходить. А там грядка порожня. Треба буде ще купити якийсь хороший сорт би сійнути. Я б сійнула би листя салата, напишіть, чи можна його сіяти зараз. У мене в цьому році взагалі його не... Щось сходив, сходив і все, ще такого не було. То навіть і не сіяла, да, він, ну, з того, наприклад, року, і ось осінню я все його візьму, там повижинаю, повиполюю, все одно десь насіннячко в землі, і потім знов росте. Знов росте і є салат весною.
А цей посіяла, да нема. О, портулак росте. Це меліска. Наробила я собі добру цацку зробила. Да добру зробила. Як же його сидіть, як немає, не виходить. Ой. Дерев'яна в мене ця. Ось це все в мене дерев'яне. Воно, ай! Я майже не ступаю на ногу. Бачите, перелома то не видно, немає його. От я то каюся, що я коліно, не зробили це. Бачите, це я як можу згинати, то це мені дуже-дуже. Отам що то ріпить. Ой-ой-ой. Може, це що це гуля одо? Воно рипить у мене так. Тр-тр-тр, отак. Дожилася. Хочу вам показати. Дивіться. Що це таке? Мені він геть похожий на мальву, гібіскус. Ну, однакові квіточки я дивилась, і серединка все ж таке саме. А чому так? Що ти, соняшник, посміхаєшся Світлані, да? Красавчики. Все одно треба розхожувати. Іра сварить, мам, не можна. Я кажу, то я ж і не хожу. Я хоч би і хотіла, то я ж не пойду, не буду мучитися, позоритися, щоб мені йти так. Щоб дивились на мене, як не знаю. Маліни не було. Оце така маліна виросла. А потім буде зимою, коли буде холодно, осінню. Позамерзає і не доспіє. Пришкандибала до мальві, бачите? Трошечки колір. Там більш фіолетовий, а тут такий рожевий. Інтересно, який цей буде гібіскус. Хай би біленький був, я десь купляла білий, да забула, де я посадила. А цей, що це ми з вами спасали, його вижив. Вижив. Все буде добре. Будемо жити.
Наталя, я тебе заблокувала. Ти мені написала, щоб я закрила цицьки. Я тебе не просила, щоб ти заглядала. В тебе є свої цицьки, дивись на свої. А я в одежі і не показую цицьок. І тобі ніхто не давав права, щоб ти заглядала на їх. А ні складу, ні ладу це в тебе немає. Щоб не трепати нерви, щоб ти не гадила на каналі, я тебе заблокувала. Мені якось байдуже. Слава Господу Богу, що вони є. Дуже погано, що ти маєш язика такого великого. Ну та й все. Понятно? Не знаю, чи мені краще заматувати, чи хай буде так. Коли це все пройде, як воно заросте, не знаю. Раз, раз, два, раз, два. Ну і все, більш не можна загнути. Дорогенькі мої, до побачення всім, мирного неба, всього найкращого. Як завжди, до зустрічі. З повагою до вас, СветаЛана. Дякую вам за підписки. Я бачу, в мене люди збільшуються. Дуже дякую вам щиро. Не забувайте ставити класи, кому подобається відео, а кому не подобається, тихенько, не тріпайте, хейтери мені нерви. Проходьте, да і все. До побачення.